Great Osocor Apartments. Я не дуже англічанин.
Це правильно, суки обла?
Результат. Другий поверх. Давайте звідси. Це у нас дитяча кімната. Висота стель майже чотири метри, вона ще й скошена. І наша задача була вийти в нуль, де у нас закінчуються вентиляційні отвори під фанкойли. Спочатку ми планували зробити П В Х профіль і вставку по периметру, потім ми зрозуміли, що це виглядатиме взагалі ніяк, нас це не влаштовує, тому ми обійшли його демпферним профілем і вкатали обережно е, плівочку. Рішення, яке ми е, все ж таки зробили, воно значно дорожче, ніж те, що ми прораховували. Це був наш подарунок клієнту, який, до речі, йому дуже сильно сподобався. Тут у нас по всьому периметру профіль тіньовий люксовий. От по кутам можна зорієнтуватися. Це у нас врізний карниз класичний. Світлова лінія п'ятисантиметрова з білим розсіювачем. Дві ось такі вісюльки ми підвісили. Це у нас гардеробна. Тут обійшли П В Х профілями чорною вставкою. Ось такі от два фонарики незвичайні від компанії Еверест. І також під замовлення робили демпферний е, ревізійний люк у Good Hub Systems. Угу, можна втомитися. Далі, значить, що ми зробили тут? Тут ми також по периметру зробили повністю єврокраб. Витяжки обійшли за допомогою демпфера. Карниз від стіни до стіни. Ось таку світлову лінію зробили квадратну. Дві підвісні люстри повісили. Цікава ось ця конструкція. Потрібно було повісити таку качельку. Неможливо було кріпитися до стелі, тому що вона дерев'яна. Наша задача була закріпитися до стіни одним великим кронштейном, ще чотирма маленькими, щоб вона була дуже міцна. Можуть тепер всією сім'єю на цю гойдалку стрибнути. Я сідаю, бачите? І тут я починаю стрибати. На це можна навіть прикріпити повноцінний кокон. Такі штуки унікальні ми також робимо. Тут в гардеробні аналогічна історія зеркальна, як і там. Ревізійний люк демпферний під фанкойли. Затягували ми плівкою його самостійно. І ось такі незвичні врізні світильники ми поставили від компанії Еверест Light. Ось такий е, другий поверх. На першому поверсі значно цікавіша історія. Друга серія в нашому аккаунті Instagram. Заходьте, дивіться. А якщо ви хочете такі самі класні натяжні стелі, як на Great Osocor Apartments, звертайтесь в компанію Ceiling Pro, і ми з радістю вам підберемо натяжні стелі під ваш бюджет, відправимо до вас технолога і ми встановимо натяжну стелю вашої мрії. Тож звертайтесь в Директ або телефонуйте, і ми з радістю вам допоможемо.